Єретик. Запалили у сусідів нову добру хату. Злі сусіди нагрілись і полягали спати. І забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому та й гаснути стала.
Отак німота запалила велику хату і сім'ю. Сім'ю слов'ян роз'єдинила і тихо-тихо опустила у собищ лютую змію. Полились ріки крові, пожар загасили і сирот розділили. Виростали у кайданах славянські діти і забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих. І дождалась, прозрів єси в попелі глибоко.
Огонь добрий смілим серцем, смілим орлім оком і засвітив любомудре світоч правди волі. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, і на апостольськім престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує і рай у наймі віддає. Небесний царю, суд твій всує, і всує царствіє твоє.
Розбойники-людоїди правду побороли, осміяли твою славу і силу, і волю. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати. За Євангеліє правди, за темніє люди, нема кому, Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться, благослови, на месть і на муки, благослови мої, Боже, небеснії руки.